Де зараз живе Путін? Згідно з відкритими даними та розслідуваннями, у володінні Путіна є щонайменше вісім бункерів та десятки резиденцій. Одна з них на Валдаї. Там є чотириповерховий особняк, китайський павільйон, власна церква та триповерховий, частково підземний спа-комплекс. Любив Путін відпочивати й на березі моря, тому в Геленджику для нього збудували палац розміром з тридцять дев'ять князівств Монако. На його території є порт, церква та власний прикордонний пункт. Ще одну резиденцію Путіна, Бочаров ручей в Сочі, нещодавно почали зносити, ймовірно, через страх перед атаками дронів. Та одним з основних маєтків Путіна є резиденція в Ново-Огарьово. Там є копія кремлівського кабінета, бункер, храм, конюшня, вертолітний майданчик та розплідник для собак. Зараз же диктатор начебто проживає у скромній кремлівській квартирі, у якій є домашня каплиця, тренажерний зал та дві спальні. А ще вся вона облаштована ненависною західною технікою.